Рідко там викладаю шортики. Угу. Помиляється. Що помиляється, Янус? <laughs> Ванчик, здоров. Ти вже й тут шифруєшся. Сергій. Чому Сергій, як Андрій? Ой, розважайтеся. Та що ж це таке? Ага, два. Де мені два? Ось. Завтра точно доведеться вирівнювати, я вже відчуваю, що щось не так. Як то математично виразити не можу, але відчуваю точно. Набагато швидше з цими насадками, але я весь час в напрузі, щоб набрати правильно. З насадкою на одну стразу легше в тому сенсі, що швидше, легше набирається страза, а з насадками на декілька страз швидше в тому легше, що поле швидше можна заповнити стразами. Ну, якщо, звісно, дозволяють кольори. Якщо сектор з кольором невеликий. Так, і далі ось тут потрошечку. Так, ну, оце за сьогодні встигли. Оце увесь край. Ніби е, силует міста, так? Там проспект, там також вулиці розходяться, да? Дома, дома, багатоповерхівки. Романтика. Так, все, друзі, телефон гріється. Зараз це все посипаю і будемо завершувати стрім. Ти, Андрію, дуже пізно з роботи приходиш, звісно. Це весь час так, чи там якийсь аврал, а потім буде легше? Це ж так не має бути.
Ось така. Тобто зовсім малесенький фрагмент картини ми зібрали, але дуже великий фрагмент, якщо враховувати, як повільно попередня в мене збиралася картина. Ну, вона була сорок на п'ятдесят, а ця тридцять на сорок. Зараз ми... Ні, не зараз. Чи ж не зараз? Ні, <laughs> не зараз, друзі. Пізніше потім подивлюся, скільки насправді. Та мені якось все одно на нього зрозуміло. Нудний. <laughs> Завтра буде видно. Стрім іде, я пішов вечеряти та в душ. Смачного. Хороший фрагмент. Так, мені подобається. Мені подобаються ці фрагменти. Так, друзі, хто дивиться короткі моменти, зважайте на те, що ви дивитеся саме п'ятихвилинний фрагмент. Хто дивиться весь стрім, вдячна дуже, що підтримуєте годинками. Хто має можливість, подивіться, під усіма короткими моментами буде посилання на повний стрім. Подивіться, пожалуйста, будь ласочка, хто скільки може, <laughs> бо треба годинки. Кому треба також перегляди, лишайте коментарі, буду заходити у відповідь по коментарях, щоб легше було знайти. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па.